Недавно тут все поприбирав, було чистенько. Що знов сталося? Де хто наніс? Коли? Треба опять все прибирати. Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора я казав, потеплішає, заміню цеп. Воно потеплішало. Але тут друге сталося. Я вже не хотів йти. Назвем це так, не співпали можливості з бажанням, да? Да. А я вже тепер думаю, а може його поки не міняти, поки до п'ятниці майстер той прийде, не майстер, як він? Вальщик, чи як його назвати? То може я хоч низом пообрізаю цією старою це. Ой, йо-моє. А в мене є ідея. Ну я поки цю ідею придержу при собі. Так, що в нас сьогодні за день? Трішки було морозцю, він і зараз є. Ритуали ми вже провели, що той сусід, що я. Десь лікар, дерев'яний лікар десь стукає, лікує горіха. Та що ти його вже вилікуєш? Він уже старий, он він. Он він товче, не знаю, покажу я вам його чи ні. Он, он, он. Ну, лікуй, лікуй. Сходимо ми зараз з вами у нашу усадьбу. Подивимося до пуття, що вони там роблять. Я то дивився, я бачив учора, але на камеру не показав. А поки будемо йти, побалакаємо про життя по-новому. Наш парк. Яка чистота тут, краса, да? Краса. Ну, зараз не про це. Значить, ще в тій країні, коли ми жили по-старому. Зараз ми живемо вже по-новому. А коли ми жили ще по-старому, Коли приходилося ремонтувати автомобілі там, значить, розбираємо все, що нам нужно ремонтувати. Ну, мотор знімаєш, мости, моста, балку передню. Все грузиться на автомобіль і везли кудись там в якусь ремонтну базу. Потім привозять, все покрашено, все перебрано, відремонтовано. Ну, щоб сказати, що вони там дуже-дуже якісно ремонт робили, то так не можна сказати. Але все було замінено і нові деталі. Тут уже можна було їх довести до ладу. А зараз, ну це було тоді, коли по-старому жили. А зараз ми вже живемо по-новому. І один приклад зараз покажу. Треба скласти мотора. І, значить, складають його з усього, що знайшли. Отак по-новому. Про який мотор я кажу, зараз побачите, якщо там є вони. Камазовський мотор треба зібрати. Ні, ну запчастини є, ну так ціни ж на них такі, що дешевше зібрати із того, що знайшли. Ну таке. Ну, зібрали були вон там молоковозавод. Зібрали новий редуктор, все, привезли пару, хвостовик, планетарку, зібрали. <clears throat> Все, нова машина. Поїхав той молоковоз по молоко. До Ольгополя доїхав. Ольгопіль це 9, 9, да? Чи 10 кілометрів звідси. Відти притягнули. Розібрали, а зуби на хвостовикові на цьому завертало як бумагу.
Не виламало зуби, а позагинало. Ну, та й це що це? Це яке ж це таке? О, пояснення, як це ми дати? Що це за нове? Я вже розповідав, як я купляв, купував, у мене був муравей. І заводного валік цей заводний із сектором, ну, щоб заводити. Купив, поклав, два рази завів, а там заводився він рукою догори. Все, валік зігнувся, як рулет з тіста. Купив другий. Закалив цю частину, де речах. А він зігнувся там всередині. Купив третій, пішов до коваля, закалив повністю. Так, ми прийшли, а тут ні хрена нікого немає. Отак. Закалив повністю, то вже він не згинався. Значить, сьогоднішній, ну, це я собі склав такий, як його називається, сценарій, щоб розказати, розповісти. І ніхрена не розповім, тому що нікого немає. А в цей час вони вже мали бути. Значить, вони тю-тю, кудись тю-тю. Кудись поїхали. Да? Да. Все замкнено. Тоді що? Тоді відкладемо цей сценарій на другий раз. Підемо ми додому. Зараз щось будемо вдома робити. Вже вроді потеплішало трохи. Ну, якось так. Знов пішло не по сценарію. Ну ладно. Все, що робиться, то на краще. Все, йдемо додому.
Залишився у мене ось такий матеріал. Це з тої приблуди, що я до гаража був, причіплював. І коли я йшов тільки що додому через парк, мені в голову прийшла така ідея. Зараз у мене вже по графіку підходить час для заготівлі дров на слідуючу зиму. Тим більше, що зима така, що дозволяє. І що я подумав? Я кожен рік заготовляв дрова електропилою. Ну, зараз би як з нашими цінами на електрику трошки накладно буде. А у мене ж є ось цей, як він там називається, я вже забув, ну неважливо. Але ж електропилою я собі відрізав, кобик поклав, відрізав, поклав. А з цим так не вийде. Так що я подумав? Подумав я взяти з того матеріалу, що в мене залишився, зварити такі, ну ви зрозуміли, щоб такі ці і туди накладати дров і за одним разом желізні можна зачепити цеп, спортити можна. Більше того, я таке зацеплю і спорчу. Але підправимо. Якщо не підправимо, купимо нову. Все одно буде, все рівно буде дешевше. І це я собі надумав таке зараз зробити, зварити. А бабуся каже, ти зовсім з глузду з'їхав? Чому? Не зовсім комусь, наполовину. Ні, зовсім. Каже, сьогодні свято. А ти зібрався різати. Яке свято? Василя. Так що я не знав. Всіх Василів зі святом. О, і особливо Василя, який любить наші ялинки, полюбив.
Вон ті ялинки. Пане Василю, моє Поділля, ми з ялинками вас поздоровляємо з Василем, зі святом. Будьте здорові і не хворійте. Сьогодні така хороша погода на дворі. Сходити б туди, куди я мав познімати. Хороша б то була б картинка при такій погоді. Поки ще не було від дівчат з бібліотеки дзвінка. Я не знаю, чи він взагалі буде. Ладно, поки почекаємо. Думаю, що сонце ще буде. От що мені сьогодні робити? А нічого не робити. Сьогодні свято, святкувати. Я зараз трошки тут наведу лад. Це вже це буде не гріх, да? А то щось знов закидав, я не знаю, як, де воно береться. Все поприбирав, був хоч хоровод води, а зараз вже пройти ніяк. Зараз я трошки поприбираю, більше різати нічого рубати не будемо. Зробимо трошки марафет. Отак.
Ну, якось так. Ну, якось ось так. І хоча це ненадовго. Я знаю, я знаю, це точно ненадовго. Але поки так.
Да. Вже хоч зайти можна спокійно, а то пройти не можна було. А той вугол, а той вугол, а там мені все треба. Нема куди діти. Все треба. Так як вон то крісло дитяче, воно мені таке треба. А ну, викидати ж не будеш. Ладно, йдемо на свіже повітря. Сезон мотоблоків уже відкрився. Чи він і не закривався? Так, чим це зайнятися? Чим це зайнятися? А нічим. Нічим зайнятися. Та й з неділі вже буду братися до цих дров, бо погода дозволяє, а дрова треба заготовляти. І ті горіхи ще покидаються. Так, ну що ж, не маю я щось що надалі знімати. Десь аж пізніше я маю їхати на нову пошту. Ну, то буде пізніше. А поки на сьогодні все. Якщо знайду щось, поставлю спогадів. Не знайду, то цей ролик перейде на слідуючий день. Поки будьте всі здорові. І всіх ще раз зі святом, всіх Василів і не Василів, усіх зі святом. Будьте здорові і до побачення.
Бо так не пизда буде.
А чо на 6? Я тут того візьми на 8 чи на 9, блядь.
Ні, Вова, ти врізав теж два зрізав.